Если хочете, можете на маршрутку, може скоро, если що. Если мене не отпустять.
Що, побачив, що ти далі робиш. А ми маршрутки не проверяють якраз.
Не, он проверяет тоже. Что-то открыли двері, заходять, дивляться. Будуть какие-то документи? Документи какие-то будуть?
Сейчас я слышал, что
Можна ближче? Е, клоч. Не, не видно.
Что такое, фамилию?
Ваша посада. Я не бачу.
Посада?
Да. Хто, хто ви?
А вы?
Ну ви. Спочатку ви.
Ну, так вы для начала вы представьте.
Ну ви ж, ви ж подошли б до мене.
Я вам показал. Если вы не можете прочитать, плохо.
Посвідчення В С У. Управління чого? Я не бачу.
Прочитай людині.
Управління персоналу штабу військової частини. Так лучше?
А, і, і, да, і що?
Ну, бачите.
Яким ви боком сюди? Ви Т Ц К?
Вы спросили этот самый, я вам показал.
Ну, ви Т Ц К?
Да.
А де документи на те, що ви Т- посвідчення Т Ц К?
Короче, вы кто для начала? Прежде чем спрашивать и проверять нас, вы представьтесь, вы кто.
А яка ра... Ви спрашуєте, ви, хто я? Яке ви маєте право ще спрашувати? Військовий, що ви тут маєте?
Он спрашивает вас полиция.
Ну, поліція. Яка причина зупинки поліції?
Мобільний блокпост.
Он полиция вам все расскажет, я не полиция.
Є документ? Мобільного блокпоста немає. Є документи взагалі на блокпост? Що тут блокпост? В цей час на...
А у вас есть документы, которые вы, вы должны предъявить нам, что вы можете проверить его?
Я пред'явлю, якщо ви покажете документи на блокпост.
Есть у вас такой документ, что вы можете проверять блокпосты?
Мені не треба ніякі документи. Це ви повинні довести до відома на нормативно-правові акти, на яких ви дієте в даний момент.
Ну а с каких делов мы тогда должны спрашивать у нас документ? Серьезно?
Да.
У вас национальная полиция, во-первых.
Ну так поліція, я поспілкуюся. Можна поліцейського сюди?
Вот он рядом стоит, спілкуйтесь.
Причина зупинки. Причина зупинки.
В смысле причина зупинки?
Ну, ви зупинили.
Я вас зупиняв?
Ну так полі... військовий, що? Військовий не має права взагалі.
Так ви определіться, хто вас зупиняв. Я вас не зупиняв.
Я можу їхати?
Мені документи покажіть і.
А причина зупинки туди?
Ну що, догнати ви зараз поїдете вас зупинити?
Ну, превентивний захід, перевірка документів. Причина должна бути. Яка?
В превентивному заході?
Перевірки, да. Перевірка документів це пр...
Превентивний захід — це і є перевірка документів.
превентивний захід, так.
Так, це один із превентивних заходів.
Підстави повинні бути.
Ну, ви підозрюєтесь.
Да. В чому?
Ну, ви підозрюваний просто.
Є орієнтування?
Да. Кримінального або адміністративного правопорушення.
Ну, показуйте орієнтування.
Ви покажіть документи, може, ви не такі підозрювані, я ж не знаю.
Ні, так, такої причини немає. Є, якщо я підозрюваний, орієнтування.
Тому повний пропуск, будь ласка, що ви все так говорите.
Яка різниця?
Ну, велика різниця.
Ви спочатку покажіть документ, скажіть причину зупинки.
Спочатку, а не спочатку. Ми або спілкуємося на українській мові, або ми перековеркуємо.
Реально. Як можу, так спілкуюся.
Так спілкуйтесь. Що вам потрібно? Документи чи причина зупинки? Ви можете?
Причина зупинки.
Ну, я вас зупиняв ще раз, питаю вас.
Ні, так я можу їхати туди.
А чому ви мені такі питання задаєте, скажіть?
Я можу їхати.
Можете?
Все, щасливо.
Гарно.
І вам.
Цыгане. Ой, злая это беда.